Про механізм сплати нових податків, які збиратимуть податківці з населення в цьому році, повідомив на прес-конференції начальник управління оподаткування фізичних осіб ДПС у Херсонській області Валерій Шмурянов.
Квартирная же будет не только в городе Херсоне, правильно, да? Одна квартира здесь, вторая тоже в Херсоне где-то. В Херсонской области приняты такие аналогичные ставки. Есть у нас небольшие селищные рады, автономные. Поэтому здесь не надо будет плательщику налога определиться именно какой квартир.
Зокрема, серед низки місцевих податків та платежів податковим кодексом запроваджено податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
Значит, то фактически, если даже не определился, то ему придут категории определенные.
Ставки податку затверджені місцевими радами ще у 2012 році.
Но еще я хочу подчеркнуть, в основном этот налог касается все-таки граждан, да?
Так, у Херсоні депутати підтримали максимальний розмір ставок податку 1% або 2,7% від мінімальної заробітної плати, яка на сьогодні встановлена у розмірі 1147 гривень.
Центральный аппарат наш новая должна будет нам и передать всю базу централизованно на уровень.
Не будуть підлягати оподаткуванню квартири, площа яких не перевищує 120 квадратних метрів та житлові будинки до 250 квадратних метрів.
Ставка у нас есть единичка, есть ставка 2,7% и 2.
Журналістів цікавило, згідно яких даних податківці нараховуватимуть громадянам суму податку на нерухомість і які штрафні санкції очікувати власникам квадратних метрів, якщо вони не своєчасно сплатять податок, а саме до кінця серпня.
Существует новая структура, да, в подразделениях радовых жителей.
Звісно, якщо отримають до 1 липня повідомлення рішення про суму податку та платіжні реквізити.
Знать, они будут знать, да. Кто не узнал или, допустим, действительно что-то какое-то. Налогообложению подлежат дома, пристройки, дачные домики, садовые домики, квартиры. Ставка рассчитывается из минимальной заработной платы, установленной на отчетный годовой период. Но поскольку налог на недвижимость мы начинаем платить с 1 января 2013 года, на 1 января у нас установлена минимальная заработная плата 1147 гривен. 1140 гривен умножаем на 1%, получаем 11 гривен 47 копеек. Да? Умножаем 11 гривен 47 копеек на 30 квадратных метров, ну и получаем в итоге что там? 350 гривен. Этот налог уплачивается один раз в год. Времени полгода.
Крім того, на прес-конференції йшлося також про декларування громадянами свого майнового стану і доходів.
Вот для чего мы встречаемся с вами, раздаем вопросы. Естественно, что так оно и будет.
До відома громадян, декларації про доходи за 2012 рік прийматимуться до 1 травня 2013 року.
Так оно, наверное, будет.
Станом на 25 січня цього року податкові декларації про майновий стан і доходи подали 667 громадян.
Предельный срок подачи декларации 1 мая, предельный срок оплаты по декларации 1 августа. Декларация состоит из 8 разделов, 7 дополнений или приложений, как мы говорим. Заполняться должно четко, ясно, чтобы обеспечить ее читаемость, обеспечить ее сохранность, если будет необходимость вернуться к проверке каких-то данных, чтобы эти данные были четко видны. Заполняется либо печатным текстом, либо ручкой шариковой, либо чернильной, синего, либо фиолетового цвета.
Херсонські податківці повідомили журналістам також про те, що 21 січня минулого понеділка співробітниками податкової міліції Херсонської області закрито цигарковий бізнес в одному із магазинів Херсона «Секонд-хенд». Блоки цигарок невеликими партіями переправлялися з Одеси, Донецька, Києва у мішках з одягом. Вилучено 3000 пачок тютюнових виробів відомих торгових марок вартістю на 17 тисяч гривень.
Приватному підприємцю загрожує адмінштраф за діяльність без ліцензії у розмірі від 140 до 700 тисяч гривень.